Прям таки бодро важкенька посилочка до нас приїхала, і її хочеться просто розпакувати і позаглядати, що тут таке могло до нас приїхати. Тут до нас трохи паперу навидалось. Не по темі. Не по темі папір, але всяке буває. Так. Чікс, це достали. Тепер папір по темі. Да, є тут прикольний матеріал, який вам буде цікавий. Який вам буде цікавий. І зараз він уже в мене на столі. І просто. Блін. Трошки висипалось. Ну нічого. То ми зараз устраним цю проблемку. Нічого там практично і не висипало. Дивись, що по цікавому. По суті, судячи з записочки, у нас алюміній, от він, цей алюміній. Ну, це такий відносно, да, цікавий матеріал. Потім подивись, покажу тобі іскру цього матеріалу. Бачив таку іскру, гарна? Як на мене, гарна. Іскра біленька, матеріал легенький. І я думаю, що якщо ти підписаний на цей канал, ти явно знаєш, що це за матеріал. Да? Знаєш? А ну напиши в коментарях. Я спеціально не скажу, що це за матеріал. Тому що я впевнений, що більшість із вас. А ось бач, не туди, не туди, це взагалі получається іскра припогана. Воно то не магнітне, але іскра припогана. Давай глянемо, що це. Мені здається, це залізяка. Да, по суті, це і є залізяка. Тут нікеля 2%, 2% нікеля ніяк не спасає ситуацію. Те, що є тут хром, це нічого не значить. Хром не цінний метал, його ще не віднесли до цінного. Так що такі от діла. А що це за матеріал? Це також десь. Опа. А тут уже більш цікаво. Чому цікаво? Бо відсутня іскра і не магнітиться. А ну давай. Оце, бачите, можна натрапити на такі от трубочки цікавенькі. Хоп. А тут уже 24% нікеля, і коштує це вже не як звичайна нержавійка. Так що переривати треба все. Шукати. А що ж це за метал з білою іскрою? Почекаю, щоб ви написали мені відповідь. Так, це в нас алюміній. А що ж у нас тут в цьому жовтому пакеті? А в жовтому пакеті дуже важкий сплав.
І цей сплав, на минуточку, коштує 1400 гривень кілограм. Глянь, який у мене магнітяка, да? Дивлячись в моїх руках, він виглядає максимально солідним і поважним. <laughs> Цей сплав, до речі, магнітний. Бачите, навіть цей маленький козявчик їх наліпив. А ціна на нього, я вже повторив і ще раз скажу, 1400 гривень кілограм. Це вольфрамово-кобальтовий сплав. Побідіт або твердий сплав, як його називають, називайте як хочете. Головне, щоб ви його присилали. Да? Як говорила моя покійна бабуся, хоч горшком назви, аби в піч не поставив. Ви чули, до речі, такі вислови? Можете поділитися в коментарях, як говорили ваші дідусь з бабусею. І що вам запам'яталося? А нам запам'яталось, що цей матеріал коштує, ну, прям таки бодренько. І його 9200, по словам чоловіка. Перевірити ми зараз не можемо, тому що, ну, на цих піпюрках дуже не перевіримо, а ті ваги трошки незручно. Але я впевнений, що якщо так написано, то воно так і буде. Маєте такі або подібні матеріали, ви знаєте, до кого звернутися і куди відправити. А ще не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, підтримати канал і, звичайно ж, відправити свою посилочку.